Нам звично повторювати: Америку відкрив Христофор Колумб. Але ця версія історії – лише зручна легенда, яка приховує набагато складнішу правду. Бо задовго до тисяча чотириста дев'яносто другого року на береги Нового світу ступали інші люди. У одинадцятому столітті вікінг Лейф Еріксон, син Еріка Рудого, вирушив із Гренландії до Норвегії. Повертаючись назад, його корабель збився з курсу, і він побачив землю, яку ніхто з європейців до нього не описував. Це була територія сучасної Канади. Лейф назвав її Вінланд, країна виноградних лоз, бо там він знайшов лісові рослини і виноград. Археологи підтвердили цю історію: у місці Лансомедоус на Ньюфаундленді знайдено залишки поселення вікінгів, довгі будинки, ковані цвяхи, уламки кораблів. Це доказ того, що Європа знала про Америку щонайменше за п'ять століть до Колумба. У скандинавських сагах збереглися описи подорожей до країни дерев і країни винограду. Там згадуються річки, ліси, навіть зустрічі з місцевими племенами. Це означає, що вікінги не просто випадково натрапили на нову землю, вони намагалися її освоїти. Але чому ця правда не стала частиною офіційної історії? Бо знання про нові землі було надто цінним, щоб його віддати народу. Європейські еліти контролювали вихід за межі дозволеного світу. І саме тут народилася легенда про летючого голландця, корабель-привид, який з'являється тим, хто намагається вирватися за межі дозволеного. Перша відома згадка про нього з'являється у сімнадцятому столітті. Моряки розповідали про капітана Гендріка Вандердекена, який, попри бурю біля мису Доброї Надії, відмовився повернути назад і присягнув, що буде йти вперед, навіть якщо доведеться плавати вічно. За це на нього було накладено прокляття, його корабель став привидом хвиль, який приречений блукати морями без можливості пристати до берега. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях легенда поширилася по всій Європі. Англійські та голландські моряки стверджували, що бачили дивний корабель із червоними вітрилами, який з'являвся у бурі і зникав у хвилях. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році британський корабель «Принц Уельський» повідомив про зустріч із летючим голландцем біля мису Доброї Надії. А в тисяча вісімсот вісімдесят першому році навіть майбутній король Великої Британії Георг П'ятий, тоді ще юний принц, записав у своєму щоденнику, що його корабель бачив примарний силует у морі. Для моряків це було знаком нещастя: якщо ти зустрів летючого голландця, то чекай загибелі чи катастрофи. Але якщо подивитися глибше, ця легенда могла бути символом заборонених подорожей, тих, хто намагався вирватися за межі дозволеного світу, але був покараний. Можливо, ця легенда бере свій початок ще з більш давніх часів, до офіційного відкриття Колумбом Америки.
Тодішнім елітам було вигідно тримати новий континент за завісою таємниці. Можливо, європейські монархи користувались багатствами нового світу задовго до його офіційного відкриття. А легенда про летючого голландця стала тільки приводом та інструментом для того, щоб тримати допитливих морських дослідників в певних рамках. Не потрібно було, щоб про існування Америки дізнались в широких масах. Населення всіляко відволікали від дослідження нових горизонтів. Одним із таких подій могли стати й хрестові походи. Я в наступних відео детальніше розповім про ці події та про те, що вони могли за собою приховувати. Адже саме в той час почав активно розвиватись морський флот у провідних країнах Європи, що могло спонукати нові географічні відкриття, які тодішнім монархам не були потрібними. А тепер дуже коротко розглянемо, чому Іспанії було вигідно відправити Колумба. У п'ятнадцятому столітті Іспанія щойно завершила реконкісту, багатовікову боротьбу з маврами. Король Фердинанд і королева Ізабелла Кастильська прагнули зміцнити свою владу і знайти нові джерела багатства. Торгівля зі Сходом була під контролем Венеції та Османської імперії, і Іспанія шукала обхідний шлях. Колумб запропонував ідею досягти Азії через Атлантику. Але є версія, що він знав більше, ніж говорив. Деякі дослідники вважають, що Колумб мав доступ до стародавніх карт, які показували невідомі землі на заході. Це пояснює, чому він так упевнено йшов у подорож, хоча офіційно його маршрут здавався ризикованим. Для королівського двору Іспанії експедиція Колумба була не авантюрою, а стратегічним кроком. Нові землі означали золото, срібло, спеції, рабів і нові можливості для християнізації. Колумб висадився не випадково, його перша зупинка була на островах Багамського архіпелагу, які зручні для подальшої експансії. Це виглядало як заздалегідь продуманий план – закріпитися на островах, а потім рухатися далі до великих материків. Можливо, карта в руки Колумба потрапила не випадково. Є версія, що тодішній король Іспанії особисто займався питанням організації цієї експедиції і надав вказівки Колумбу, куди слід плисти і як діяти. Христофор насправді міг бути невеликим дослідником, а звичайним найманцем, на якого поклали роль національного героя. Зазначимо, що Іспанія отримала багато економічних та політичних вигод після цієї експедиції. І це значно допомогло державі. Адже іспанська корона тоді почала здавати позиції на континенті, а відкриття Колумбом Америки дало іспанцям новий поштовх та дозволило на довгі століття закріпитися в статусі однієї з наймогутніших імперій світу.
Колумб став офіційним відкривачем не тому, що був першим, а тому, що його відкриття було політично вигідним. Іспанія отримала героя, символ нової епохи, який уособлював велич корони та нові можливості для імперії. Його ім'я увійшло до підручників, а справжні першовідкривачі залишилися на маргінесі історії, забуті або навмисно стерті. Але є й інші сліди, які не так легко приховати. У легендах корінних народів Америки збереглися згадки про людей із півночі, які приходили на кораблях задовго до Колумба. Деякі племена описували їх як високих, світловолосих воїнів, що приносили залізні знаряддя і дивні звички. Ці описи дивним чином співпадають з образом вікінгів, які залишили сліди своєї присутності на Ньюфаундленді. Є й інші загадки. У переказах індіанців племені Черокі згадується про чужинців зі сходу, які приходили на великих човнах і залишали після себе металеві предмети. У міфах майя є історії про білих богів, що з'являлися з моря і приносили знання. Дехто вважає, що ці легенди – відгомін зустрічей із європейцями задовго до офіційних експедицій. Історія, яку ми знаємо, це не завжди правда. Часто це лише версія, яку дозволили нам знати. Америка була відкрита задовго до Колумба, але ця істина, як і багато інших, була прихована за завісою легенд і вигідних міфів. Бо вигідніше мати одного героя, ніж визнавати складну і багатошарову правду. Подумайте самі, чому карти Пірі Рейса чи Вальдземюллера показують обриси континентів, які офіційно ще не відкриті? Чому в сагах скандинавів є описи нових земель, а археологія підтверджує їхні поселення? Чому легенди корінних народів так дивно перегукуються з образом європейських мореплавців? Це не випадкові збіги. Це уламки великої мозаїки, яку поступово складають ті, хто шукає правду. І кожен уламок відкриває нам новий пласт історії, яку намагалися приховати. І це лише маленький фрагмент масштабної роботи, над якою я зараз працюю. Повірте, я знайшов дуже багато цікавої інформації, від стародавніх карт і археологічних знахідок до легенд, які передавалися усно століттями. Якщо вам цікаво дізнатися про те, що від нас приховали, підписуйтесь на канал і залиште свій коментар. Це дасть мені розуміння, що моя праця потрібна, і стане додатковою мотивацією відкривати для вас нові таємниці історії. Бо те, що ми знаємо сьогодні, лише верхівка айсберга. А справжня історія світу ще чекає на своє відкриття.